Леонід Кожара народився 14 січня 1963 року у Полтаві. За освітою юрист-міжнародник та референт-перекладач. Народний депутат попередніх скликань, екс-міністр закордонних справ України.
На радіо Ера ФМ час програми «Від першої особи». Вас вітає ведучий програми «Від першої особи» Віталій Науменко. Вітаю всіх вас, шановні радіослухачі і телеглядачі, із сьогоднішнім святковим днем, із святом. Ми відзначаємо сьогодні першу річницю, це День захисника України. Бажаю всім нам наснаги, оптимізму, витривалості і віри у світлі українські перспективи. У тому, що вони колись та настануть, сумнівів ніяких немає. Але хочеться думати, надіятися, сподіватися, що це буде все-таки трошки раніше, ніж воно може відбуватися природним шляхом. Про що будемо говорити далі із нашим студійним гостем, якого я із задоволенням представляю. Це відомий український дипломат, екс-міністр закордонних справ України, заступник голови партії «Соціалісти» Леонід Олександрович Кожара. Доброго вечора.
Вітаю.
Леонід Олександрович, я думаю, тема розмови, оскільки саме представлення, воно вказує на виразний міжнародний такий напрям, професійне вподобання, сфера вашої діяльності. Я думаю, це комплекс питань, які останнім часом, події, які останнім часом відбуваються на міжнародній арені, і хотілося б почути ваші коментарі, наскільки вони сприяють Україні, а якщо не сприяють, хто нам заважає і з яких причин. Я думаю, найгарячіша тема вчорашнього вечора і сьогоднішнього дня – це нові дані, нові розслідування міжнародних слідчих щодо встановлення істини в тому, хто збив над українською територією. Це було 17 липня минулого 2014 року Боїнг малайзійських авіаліній Боїнг рейсу MH17, Боїнг 777, на борту якого перебувало і загинуло 298 людей. Після вчорашніх висновків, зокрема нідерландських слідчих, є перший, але дуже важливий висновок. Катастрофу Боїнга спричинив вибух боєприпасу. Називається навіть боєголовка. Називається навіть модифікація цієї боєголовки 9Н314М. Говориться, що запущена вона була ракетою серії 9М38 з установки «Бук-Земля-Повітря». Такі от напрацювання міжнародних слідчих. Що скажете ви з цього приводу? Чи є у нас шанс колись дізнатися, хто натискав того літнього дня спекотного фатальну кнопку, яка забрала життя багатьох людей і спричинила дуже непрості стосунки між багатьма державами у світі?
Дякую. Ну, ви знаєте, я почну з останнього, чи коли-небудь ми дізнаємось чи ні. Дуже багато таких от трагічних фактів історії, вони залишаються нерозкритими для людей, для суспільства. Можливо, хтось колись і для нас розкриє таємницю і цієї сумної події. Але тут на сьогоднішній день чітко відстежуються два такі напрями. Один технічний, і, власне, ми почули звіт голландської слідчої групи. Це технічний звіт, який говорить про те, що так, літак був збитий ракетою «Земля-повітря» певного класу, називається ракета «Бук». Ніякі літаки не збивали, як були версії, можливо, ви чули, що був український літак в межах досяжності від цього Боїнга. Ми знаємо також приблизно регіон, з якого випущена була ракета, це схід України, якраз зона бойових дій. І, власне, на цей час практично це вся інформація. Те, що сьогодні не вистачає, я думаю, багато людей і родичі жертв, і політики, і юристи завдаються питанням. Ну, по-перше, хотілося б знати точне місце запуску, бо це дуже багато дає і для слідчих органів, і для міжнародної спільноти, звідки.
Звужує коло пошуків.
Абсолютно так. Якщо б ми знали сьогодні, то вже можна було б якісь вистроювати версії на сьогоднішній день. Але ми знаємо, що звіт не дає точного місця запуску, і я думаю, що в процесі подальшого розслідування це буде одним з ключових питань. Такі системи, яка вразила цей літак, вони стоять на озброєнні і в Росії, і в Україні, але українських систем в зоні бойових дій не було. Тому ми можемо приблизно визначити походження. Але я б звернув увагу на велике політичне питання. Ну, по-перше, цей звіт, який надали голландці, він прикро для України, але він на сьогоднішній день веде слідство в бік того, що українська сторона відповідальна за цю ситуацію.
Могла закрити повітряний простір.
Так, чому? Ну, по-перше, Родичі тих майже 300 загиблих людей, вони на сьогоднішній день, зрозуміло, це свіжа рана, вони вимагають компенсації, в тому числі і матеріальних, і від отих таких техніко-юридичних фактів буде залежати подальший хід розслідування. Багато з тих людей, які, ну, передусім родичів загиблих, вони на сьогоднішній день готові подавати багатомільйонні позови до різних судів. Але відсутність оцих от фактів, про які ми казали, вона якраз не дає змогу цього зробити, бо ще багато чого не встановлено. Тому на сьогоднішній день буде, на мій погляд, велика така політична і дипломатична гра, оскільки сама Україна для себе не визначила, ну, скажімо так, в реальних вимірах статус цього збройного конфлікту на сході України. Ми називаємо це АТО. У нас антитерористична операція – це однозначно подія внутрішньополітичного характеру. Тут немає зовнішнього чинника. Тому Україна з точки зору нинішнього українського законодавства, вона відповідальна за всі ті події, які сьогодні відбуваються. І голландці, як ми знаємо, вже сказали, що чому українська авіадиспетчерська служба не повідомила інші авіакомпанії про небезпеку польотів і так далі, це, можливо, буде проблема для нас.
Я думаю, доречно було б звернути увагу наших шановних радіослухачів і телеглядачів на дві заяви. Глава Радбезу Нідерландів підкреслив у своєму звіті: Україна у зв'язку зі збройним конфліктом на Донбасі мала закрити повітряний простір для пасажирських перевезень. Мала, але не закрила, що, на думку Нідерландів, і могло призвести до таких винятково важких наслідків. З іншого боку, є заява, датована вчорашнім числом, заява, авторство якої належить чинному міністру закордонних справ України Павлу Клімкіну. Заява озвучена у Нью-Йорку у вівторок на прес-конференції. Дослівно, Україна не закрила повітряний простір над Донбасом до катастрофи Боїнга, оскільки ніхто навіть не припускав, що Росія застосовуватиме ракети протиповітряної оборони проти цивільної авіації. Ніхто на той момент не усвідомлював такої загрози, що Росія може відправити на Донбас такі високотехнологічні сили, які можуть збивати літаки, підкреслив український міністр, наголосивши, що Росія розв'язала неоголошену гібридну війну, під час якої не зрозумілі ані наміри, ані тип зброї. От Не знаю, на що це схоже, чи це констатація реалій, в яких ми перебували, але не лише ми, тому що ніхто не очікував від Росії такої цинічності, такої зухвалості, мовчазна анексія Криму, а потім війна. Війна, щодо якої залишається занадто багато питань. Чи це, очевидна спроба якимось чином, можливо, постфактум виправдатися, відповідно відповісти на звинувачення Нідерландів. Так чи інакше, але це вже пізно все одно.
Моя думка тут, коли Нідерландський суд розглядатиме питання цивільно-правового характеру, я підкреслюю, про відшкодування збитків, він не буде розбиратися в заявах українського міністра закордонних справ чи в статусі бойових дій на сході України. Питання буде, по-перше, на чиїй території ця катастрофа відбулася і уряд якої країни мав контролювати ситуацію під час цих подій. На цей час, як я вже сказав, не вистачає кількох техніко-юридичних фактів з одного боку, з іншого боку, сам статус бойових дій на сході України, я думаю, що він, ну, я б сказав би так, він не відповідає тим реаліям, які відбуваються на сьогоднішній день.
І це можуть бути багатомільярдні позови.
Ну, для цього ще, знову ж таки, для цього, по-перше, має бути визначений винуватець. Винуватець не визначається технічними органами, які проводять обстеження місця подій і так далі. Це має бути слідчі групи створені, є міжнародні механізми, в тому числі механізми через міжнародні організації існуючі, і або через окремі договори, які ми можемо укладати з різними зацікавленими сторонами.
Це результат роботи слідчих. Леонід,
Тільки таким шляхом може бути встановлений юридичний факт, який стане підставою для тих можливих судів, що будуть відбуватися, як судів цивільно-правового характеру про відшкодування, так, можливо, колись і кримінальних судів проти тих, хто безпосередньо натискав кнопку запуску ракети.
і ще одне дуже важливе питання для того, щоб спробувати закрити цю тему в рамках нашої дискусії, тому що у нас багато питань до обговорення. Гібридний трибунал по MH17 не дозволить карати росіян. Це може вирішити конвенція про заборону фінансування тероризму. Таку заяву зробила заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль, нагадавши, що завдання України використати цей самий шанс Цей варіант, цю конвенцію для того, щоб примусити країну, яка вчинила цей жахливий злочин в повітрі над Україною, відповідати. Країни спільної групи Україна, Бельгія, Нідерланди, Малайзія, Австралія продовжують пошуку механізму, який би можна було застосувати у даному випадку, відзначила пані Зеркаль. Адже ані Україна, ані Російська Федерація, ані Малайзія не є сторонами Міжнародного кримінального суду. Тому ми запропонували, як один з варіантів, передати можливість юрисдикції щодо пошуку винних до однієї з країн цієї спільноти. І пані Зеркаль також сказала, що в нормальному вигляді трибунал щодо розслідування обставин авіакатастрофи створити не вдасться через відому позицію Росії, яка заблокувала це рішення на рівні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Шанси гібридного трибуналу домогтися справедливості. І чи визнає його Росія? Адже Росія може сказати, це рішення не проведено через рішення Ради безпеки ООН, тому воно розраховане на дилетантів. Ми його можемо проігнорувати.
Ну, я вже казав, що ця трагедія має також і такий дуже значний політичний підтекст. І зараз лунає дуже багато заяв. І от, зокрема, те, що ви кажете, гібридний трибунал, ну, я думаю, це фантазії українських дипломатів для того, щоб аби щось сказати. Ну, не було таких гібридних трибуналів, і з точки зору міжнародного права на сьогоднішній день це неможливо. Ми знаємо, що відповідно до статуту ООН міжнародні судові інституції, передусім це Міжнародний суд в Гаазі, вони починають працювати тоді, коли є згода усіх сторін, які згадуються в контексті якоїсь події. Тому я думаю, що зараз треба тут не політичні заяви робити, вони нічого не дадуть, а максимально домогтися відкритості розслідування. А відкритість розслідування, якщо ми хочемо дійсно, щоб долучилися спеці до цього розслідування, то це знову ж таки зав'язується на багато інших речей, зокрема і на Мінських угодах, і на українському законодавстві, і багато чого ще іншого.
Ми говоримо, звичайно, про цю жахливу авіакатастрофу, одну з найгучніших, найдраматичніших в історії сучасної авіації. Загинуло 298 людей. Справді, це жахіття сучасного світу, і вправі ставити питання, що рано чи пізно злочини такого роду, які не мають термінів давності мають бути розслідувані і доведені до логічної крапки. Очевидно, має бути перебудована вся система авіаційної безпеки, мають бути якісь глобальні рішення. Тобто, наприклад, ІКАО у випадку виникнення якихось конфліктів на теренах інших держав одразу ж повинна на другий день оголосити заборону на використання повітряного простору над цими країнами. Це буде правильно. Нехай це буде дуже збитково для авіаперевізників, але принаймні це убезпечить життя сотень, якщо не десятків тисяч людей. Але ми говоримо про Боїнг, розуміючи, що це лише один із сегментів української драми, яка розгортається. Драми в тому сенсі, що анексія Криму відбулася, більше ніж 1,5 роки триває війна на сході України, і сьогодні в першу річницю нового свята, День захисника України, президент України говорив про багато системних речей, які дають розуміння нам, де ми знаходимося, як діяти, як досягти тієї самої ефективності. На Михайлівській площі вранці, відкриваючи виставку озброєнь, а вона носить дуже промовисту, як на мене, назву «Сила нескорених», президент сказав, що Збройні сили України в будь-який момент мають бути готовими до загострення ситуації на сході України. Тому розслаблятися аж ніяк не можна. Нам вдалося поки що лише призупинити гарячу фазу конфлікту. Проте ситуація, на жаль, несе в собі виразні виклики, ризики, які ми не можемо ігнорувати. І останні події сьогодні ми, які одержали, вони переконують у тому, що із режимом перемир'я, припинення вогню на все гаразд. Бойовики атакували район Донецького аеропорту, ОБСЄ фіксує порушення бойовиками відведення озброєння на Донбасі і тому інші речі, які зайвий раз нагадують нам, де ми знаходимося. Ваша точка зору у зв'язку з мінськими домовленостями, на які ми покладаємося, чи є шанс до кінця року їх виконати і що взагалі із усього цього може вийти?
Ну, те, що стосується мінських домовленостей, я переконаний, що це на сьогоднішній день єдиний і можливий інструмент для врегулювання ситуації. Я, спираючись на свій власний досвід, я переконаний, що ніяких інших форматів вже не буде. Я маю на увазі міжнародні переговорні формати. І навряд чи вдасться вийти на укладення інших міжнародно-правових або міжнародних політичних документів щодо врегулювання ситуації. Отже, ми маємо виходити з того, що на сьогоднішній день є два документи, ухвалені в Мінську, і їх ми маємо послідовно виконувати. Але для того, щоб їх повністю виконати, я думаю, що ми маємо також усвідомити ті базові причини, які призвели до виникнення нинішньої ситуації. І от посилаючись знову ж таки на Мінський протокол, перший протокол ще 2014 року, я хочу сказати, що цей документ якраз він і говорить про те, що, от, зокрема, пункт 7 говорить про те, що Україна має розпочати внутрішній всеукраїнський інклюзивний діалог. Інклюзивний – це латинське слово, але в міжнародній практиці воно використовується тоді, коли це можна замінити слово «всеохоплюючий», всіх залучати. І от у мене питання виникає такого плану. Якщо ми на сьогоднішній день всілякими шляхами намагаємось говорити з Донбасом через пані Меркель, канцлера Німеччини, через президента Франції Оланда, через кого тільки завгодно. Але на сьогоднішній день ми не маємо діалогу з тими людьми, які проживають на Донбасі. Це всі наші громадяни.
Програма «Від першої особи» на цьому завершується. Ми маємо ставити фінальну крапку. Гостем програми «Від першої особи» сьогодні був відомий український дипломат, екс-міністр закордонних справ України, заступник голови партії «Соціалісти» Леонід Кожара. Дякую.